Прогноз на останні дні весни та початок літа свідчить, що червень принесе поступове потепління і переважно комфортну погоду з поодинокими опадами, кажуть синоптики. Класичний травневий дощ із грозами, градом та навіть шквалом. Так описує погоду синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, Київ не змінює свої кліматичні звички, як і вся країна. 30 травня в столиці дощів стане менше, ніж напередодні, але на частині території України ще триматиметься дощова смуга з грозами і градом. Температурний режим у п'ятницю залишиться приблизно таким самим, як і нині. На сході повітря прогріється до 23-26 градусів із позначкою плюс, на заході буде прохолодніше – 15-19 градусів із позначкою плюс, а на решті території 20-24 градуси із позначкою плюс. У Києві 30 травня очікується невеликий дощ із проясненнями, температура повітря близько 20 градусів із позначкою плюс. З початку червня погода потеплішає, проте повного припинення дощів синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься в межах 23-26 градусів із позначкою плюс, на сході та півдні подекуди очікується 24-29 градусів із позначкою плюс. Середня температура повітря влітку очікується трохи вищою за норму. Найспекотніше, імовірно, як і зазвичай, буде в липні. Про це повідомляє метеоролог Ігор Кібальчич. Метеоролог зауважив, що на більшій частині України вже почалося метеорологічне кліматичне літо. Виняток – лише західні області, де ще триває період аномально холодної погоди. В Україні очікується теплий червень із середньомісячною температурою в межах 18-23 градусів із позначкою плюс, що на півградуса 1,8 градуса вище норми. Кількість опадів прогнозується в межах норми, місцями на заході та півночі на 20-40% менше норми. Рекордної спеки в червні не передбачається, але повторюваність небезпечних погодних явищ, таких як сильні зливи, град і шквали, може бути досить високою. Тому слід уважно стежити за прогнозами та оперативними штормовими попередженнями від офіційних джерел. Метеоролог зауважив, що у липні традиційно найчастіше спостерігаються найспекотніші дні, коли денна температура повітря сягає 35 градусів із позначкою плюс і вище, а вночі не опускається нижче за 20 градусів із позначкою плюс, так звані тропічні ночі. Цей рік також не буде винятком. Найбільш ймовірний період із денною температурою понад 30 градусів із позначкою плюс очікується в другій половині місяця, зазначив синоптик. Кількість опадів у липні може бути дещо нижчою за норму. Через це існують ризики виникнення природних пожеж і розвитку ґрунтової посухи в деяких областях.
Середня температура липня прогнозується вищою за норму на 0,7-2 градуси. Вона коливатиметься в межах 20-25 градусів із позначкою плюс. У серпні спека очікується на більшій частині території, особливо в першій половині місяця. Метеоролог зауважив, що в цей період зазвичай спостерігаються місцеві синоптичні процеси і панування тропічних і субтропічних повітряних мас, що мають пустельне походження із північних районів Африки або Середньої Азії. Тому температурний фон з великою ймовірністю перевищуватиме норму на 2-2,5 градуси. Втім, рекордів спеки, подібних до тих, що фіксувалися торік, наразі не передбачається. Очікується, що кількість опадів буде традиційно меншою за норму, особливо на лівобережжі, де існують ризики розвитку тривалої посухи. Метеоролог підсумував, що середня літня температура у 2025 році прогнозується вищою за кліматичну норму приблизно на 1,1-2,5 градуси. Однак жоден із місяців не стане рекордно спекотним, адже наразі немає передумов для цього. Опади будуть розподілятися територією нерівномірно, подекуди фіксуватимуться сильні зливи, і загалом літній сезон відзначиться підвищеною грозовою діяльністю і частішими випадками небезпечних і стихійних погодних явищ конвективного походження. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!